Всім хаюшки, друзі мої. Сьогодні ми поговоримо о такого крутого персонажа, чи для мене крутого персонажа Кет Непа, или же Коту Дремотику із гри під назвою Попі Плейтайм, глава третя. Так. Такий персонаж, схоже, комусь так подобається. А якщо ви хочете ще багато відео про цього персонажа, то я зніму про цю всю лінейку тваринок усміхаючися чи про цього пса. Ей, підніми голову. О, так краще. Типу типична заставка. Кет Неп. Маленьке створіння із Смайлі Кічерсів. Цей маленький кіт був зроблений, але дитина чи дівчинка. Но ця кошара вливала вместо фіолетового макового запаху червоний дим, за чого дітям снились погані сни за цим котом Дремотом. І за чого цього кота прийшлось устранить. Щоб не було проблем. І ось в итоге в Playcare і чи в період для собак привозять Теодора Грамбла. Чи Теодор Грембл. Та і він в итоге починає скарифанити експеримент 100 006. І що той пропонує? Втекти зі фабрики. І Теодор, як маленька дитина, ні на що не звертає увагу. Він згоден. І він сказав, щоб це зробити, і потім його херач током. Нічого не це він виживе. Тільки, будь ласка, я тебе не блокируй. І друг його рятує прототип. Прототип стає для нього як богом. І його потім ловлять сотрудники з прототипу, рішаючи зробити на ним тест. Типу, Теодора Грамбла і потім далі з нього зробити великого кота, блін, мутанта. З цим словом я, звісно, переборщив під назвою блін. Котимот зробить собі армію зі усміхаючихся звірків і договорюється, що якщо вони не будуть виконувати його роботу, то вони будуть, ну, типу, їх не буде. І вони, звісно, всі згодні на його роботу. А щось з великими, то він їх всіх підсипив і скормив. Якраз що некоторі живі. А якщо ви. І от так потім прототип експеримент 100 тисяч 6 влаштовує час радості, і всі орда тваринок починають армію. І отак закінчується кінець заводу. А якщо ви хочете ще нове відео про пекло пса, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, на мене. І всім чао, бабіо!